Был против этого. Я мог ей дать воспитание и условия, ну, лучшие. Ну, это связано с тем, что наше законодательство вот все-таки дает преимущество матери.
В цьому будинку в передмісті Чернівців живе батько Кароліни. Тут кожен знає, як пройти до Мирослава, і чомусь одразу кажуть.
Нормальна людина.
Батько Ані Лорак перед смертю відхрестився від доньки. Унікальні спогади колеги Валентини Макогон про стосунки Мирослава з Кароліною. Чому вона так і не виконала його патріотичних пісень і попрощалася з ним російською мовою. А також в Києві попрощалися з героєм, військовим та активістом Павло Петриченком. Деталі почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Добрий день.
Потерті штани, футболка із плямою. Так живе батько улюблениці мільйонів.
Поет Мирослав Куєк, батько української співачки-зрадниці Ані Лорак, який помер 18 квітня, дуже любив свою доньку і навіть писав для неї патріотичні пісні. Батько пропонував їй власні тексти, проте Ані Лорак їх так і не заспівала, розповіла кореспондентці Главкома Валентина Макогон, колишня редакторка газети «Вільне життя» та багаторічна колега Мирослава Куєка. Певно, не дозволили продюсери, каже пані Валентина. Мирослав дуже любив свою доньку Кароліну.
А ви взагалі часто зідзвонюєтесь з донькою?
Я взагалі нічого не буду вам говорити.
Валентина Макогон розповіла, що до 2014 року Кароліна спілкувалася з батьком, навіть допомагала йому фінансово. Як їхні стосунки розвивалися після початку війни, я не знаю, каже жінка. Питати в нього прямо ми не наважувалися. Здогадуюся, йому було прикро через позицію доньки. Та дітей ми продовжуємо любити попри все.
Я не вірю нікому. І вам теж. Я перепрошую.
Скажіть, добре.
але мене стільки разів підводили, я їм вірю. Вони потім виїжджають і монтують.
А ви не знаєте, вона коли вона повернеться?
Я взагалі нічого не буду говорити.
Сохранилась запись. Вот мы сейчас ее продемонстрируем.
А ты такой холодный, как айсберг в океане.
Мирослав Куєк був відомим журналістом, публіцистом, літератором та громадсько-культурним діячем. У 60-х роках він закінчив режисерський відділ Чернівецького культурно-освітнього училища. Потім працював завідувачем клубу, керівником театрального колективу, викладав музику, співи та малювання у школі.
Багато про дітей, доньків розказує минуле, дуже багато спілкуємося.
Під час навчання він організував і став керівником студентського театру «Філфако», поставив виставу за п'єсою Карпенка Карого «Безталанна». А вже у 70-х роках Куєка виключили з університету за наказом ректора за антирадянську діяльність та націоналістичну пропаганду. Йому навіть довелося відбути 2 роки заслання у північному Казахстані, працювати у геологічній експедиції та кочегарити на промисловому підприємстві. Пише РБК Україна.
Ну, мне больно, что так судьба распорядилась. Но, вы знаете, есть такие детские садики, когда круглосуточно, да, отдают там, скажем, на неделю, а потом в конце недели забирают. Я был против этого. Я мог ей дать воспитание и условия, ну, лучшие. Ну, это связано с тем, что наше законодательство вот все-таки дает преимущество матери.
З 1972 року він почав працювати у пресі. В кінці 70-х закінчив філологічний факультет заочно та почав з першого курсу. Він був співавтором книги пам'яті жертв голодоморів, написав статтю спогадів про Михайла Івасюка. Його твори та статті друкувалися у багатьох виданнях, ЗМІ та альманахах. Був редактором багатьох українських книжок. З 2007 року Мирослав Куєк – заслужений журналіст України. На посаді журналіста Куєк завжди відстоював принципи гуманізму, добра, справедливості, стояв на боці інтересів людей. Навіть у радянський час на його гострі публікації у місцевій пресі реагували різні республіканські державні інстанції.
Я не хочу сейчас никакого пафоса или там громких слов, но я старался жить для детей. Ну, приезжала она при каждом удобном случае. Вот совсем маленькая, крохотная, это берется на табуреточку, вот так платьечко, юбочку, и поет. Сохранилась запись тех времен, где она поет известную песню известной певицы. Вот мы сейчас ее продемонстрируем, постараемся.
А я в любовь, как море, бросаюсь головой, а ты такой холодный, как айсберг в океане, и все твои печали под черною водой. Ла-ла-ла.
З матір'ю Ані Лорак він розлучився ще до народження співачки. Кароліна Куєк, справжнє ім'я співачки, виховувалася у дитбудинку, куди мати її віддала, бо не могла самостійно забезпечити сім'ю. Батько до неї часто навідувався та привозив подарунки. Тато пропонував їй жити в його сім'ї, але вона відмовлялася від переїзду.
Он приезжал именно туда, в интернат, проведывать нас. Приносил какие-то ну, вкусняшки, подарки. Каждый день рождения я знала, что я могу угостить всех, весь класс, потому что мы покупали большой торт, сок и конфеты. Благодаря ему я имела возможность почувствовать, что такое день рождения.
Мирослав Куєк проживав у Кіцмані Чернівецької області. Співачка раніше розповідала, підтримує теплі зв'язки з родиною. Однак, чи спілкувалася вона з батьком останні роки, невідомо. Проте раніше, ще до початку війни у 2014 році, Мирослав Куєк значно охочніше спілкувався з пресою і навіть пишався Кароліною. Мовляв, не продалася москалям. Ось як описував журналіст видання «Газета UA» зустріч із Мирославом Івановичем у 2010 році.
Із Мирославом Куяком зустрічаємося в суботу в редакції газети «Вільне життя». Це у приміщенні райдержадміністрації. У кабінеті висить старенький плакат Ані Лорак. Мирослав Іванович вимикає робочий телефон, мобільний кладе на стіл. Що у вас там в Києві? Запитує. Янукович став президентом? Я за дочку свою радий, що виступала за Юльку. Мені було би дуже неприємно, якби вона тягла за москалів.
Зайняла у цей момент.
Ну, мені дуже сумно з того, що відбувається в моїй країні. І я проти агресії будь-якої. І тому я вважаю, що всі питання треба вирішити мирним шляхом. І це моя дуже чітка позиція. Тому що діти і там, і там стоять діти. Да? Це діти, в яких є мами, їх, ну, є сім'ї і так далі. Я завжди була голуб мира. І тому
Я завжди була голуб мира, і тому
що я просто молюся.
А зараз, як ми бачимо, голубка миру мовчить про війну в Україні. Тим самим вона підтримує кривавого диктатора.
Я зараз і так у поганому стані, в мене тут в шлунку великі проблеми. Бачите, навіть горло це. Так що вибачайте, я дякую вам за увагу. Я не даю.
Зовсім трішки не хочете, хоча ви просто як живете зараз, як ставитесь до війни?
Та ні. Та ну живу, як Бог дає, от бачите, живий, все живий. І я не буду давати. Дякую. Я вибачаю.
Кароліна до вас не збирається повернутися?
Ну, всьому свій час.
Ані Лорак виставила у своєму інстаграм допис із архівним фото з юною собою і батьком і підписала фото російською. «Прощай, тату, ти назавжди в моєму серці».
Давати не можна, тому що, ну, от дух грає роль. В цій війні за нами правда. Ну, типу, от за ким правда, той має перемогти. І як би так не було, завжди так в історії буде. І якщо ми от перетерпимо цей момент, ми маємо виграти.
Після нашої перемоги ми зможемо задати стандарт цій державі.
А вчора, 19 квітня, у Михайлівському соборі попрощалися з активістом, сержантом 59-ї бригади Павлом Петриченком, який загинув на фронті 15 квітня. Поховали військового на Аскольдовій могилі. Провести в останню путь полеглого захисника прийшло чимало людей. Михайлівський собор був переповнений.
Сьогодні день великого болю, тому що Росія вбила людину, яку ми всі любили і поважали. Але я би дуже хотів, щоб було чітко зрозуміло, що це непоправна втрата не тільки для родини Павла Петриченка, не тільки для його друзів, не тільки для фонду і не тільки для українського війська.
Попрощатися з Павлом також прийшли активісти Сергій Стерненко та Ігор Лаченко, волонтер Сергій Притула, Масі Наєм, а також на церемонії прощання помітили ведучого Євгена Яновського, співачку Анастасію Шевченко, яка нині несе службу у лавах ЗСУ. Варто нагадати, в понеділок, 15 квітня, сестра Павла Марина Петриченко повідомила, на фронті під час виконання бойового завдання загинув її брат.
Бої йдуть запеклі, і Не може бути цієї історії, що там, а, зараз там пришлють чмобіків, та ми їх всіх. Ну, типу, треба реально дивитися на стан справ, бачити, що проти нас воює, ну, сильний, сильний ворог, велика країна з великим ресурсом, який у них не закінчується.
Це непоправна втрата для всієї України. Тому що нашому знекровленому і пошарпаному суспільству буде дуже гостро не вистачати таких стрижневих людей, як Павло Петриченко. Людей незламних, непохитних у своїх принципах, мужніх та сміливих, який ставав прикладом для багатьох з нас. Я повністю підтримую слова Святого Отця, що сьогодні саме на часі подякувати Людмилі Леонідівні, Віктору Павловичу за виховання сина. Тому що ті чесноти, якими був наділений Павло, вони не беруться ні звідки чи на рівному місці. Вони беруться з виховання. У Паші було дуже загострене відчуття справедливості. І він боровся за цю справедливість і за правду усіма способами. Через медіа, в залах судів, на вулиці і на полі бою, на якому і поліг як воїн. Але поза полем бою у нього залишилися ще деякі незакінчені справи, які він розпочав, але країна гній його. І це великий виклик і справа честі для всіх нас, друзів Павла Петриченка, довести його справи до кінця, щоб йому не було соромно за нас.
До повномасштабного вторгнення Павло був громадським активістом, учасником Євромайдану, активним учасником ініціативи «Хто замовив Катю Гандзюк», організатором акцій на підтримку Сергія Стерненка. Перед повномасштабним вторгненням вів проєкти у Сергія Притули. За декілька тижнів до повномасштабної війни він очолив штаб майбутньої партії Сергія Притули, про що планувалося оголосити в березні 2022 року. Але на заваді стала війна. Потім він працював у волонтерському фонді Притули, після чого приєднався до лав ЗСУ.
Для мене, для нього і для всіх неприйнятно, щоб ворог займав наші дома. Як я не можу не воювати до того моменту, поки Віталік не потрапить додому. Так само в мене є друзі з Крима.
Він закінчує сьогодні свій земний шлях тут, на Аскольдовій могилі, серед інших героїв.
І там на небі буде його тримати заради нас усіх. Тому ще раз кажу, ми будемо нести пам'ять про Павла стільки, скільки буде нас. Тому що якщо не про нього розказувати нашим дітям і онукам, то про кого? Паші було дуже багато твітів, які пішли в народ. Це те, що завжди викликало в нас посмішку. Тому що він міг мотивувати, як ніхто інший. І сьогодні я хочу згадати один його твіт, який дуже відповідає сьогоднішньому дню болі. Паша колись написав, щоб завтра перестали мені нить. Тому сьогодні ми плачемо. А завтра ми зціпили зуби і працюємо з подвоєною силою. І за себе, і за Пашу. Він того вартий, і ми всі перед ним у вічному боргу. Прощавай, Паш. Побачимося. Слава Україні!
В цьому і надія в тому, що після нашої перемоги ми зможемо задати стандарт цій державі. Тому що якщо ми з такою ціною знову повернемось до того, що було, то ну, це буде гірше програшу на полі бою. Тому що ну, нам потрібно цю державу поставити на щільне місце в світі.